Які прийшли, які увійшли у комітет опору диктатурі. Це 11 політичних сил і дві громадські організації області. Слово для відкриття мітингу надається голові обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Мунтяну Івану Миколайовичу.
Шановні учасники мітингу, шановні побратими, шановні однопартійці, сьогодні ситуація, що склалася в Україні, змусила нас зібратися на цьому місці для того, щоб висловити своє слово «ні». Ні політичних репресій, ні ті кроки, які сьогодні практично держава робить проти власного народу, ми не повинні допускати з вами для того, щоб в кінці кінців справедливість в Україні була. 11 жовтня в Печерському суді відбувся суд над Юлією Тимошенко. Для всіх зрозуміло, що вирок суду – це є політична розправа проти нашого лідера, лідера опозиції. Таким чином влада хоче сьогодні примушувати свого народу зігнути голову і доказати те, що вона робить, буде так, як вона рахує за потрібно. Сьогодні влада не рахується ні перед ким, тим, що сьогодні весь світ, вся Європа висловила свою думку, що демократія практично в Україні немає. Тому ми з вами сьогодні повинні звернутися до